Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Загалом завершився візит китайського лідера Сі Цзіньпіня до Росії, де останній проводив зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним. Відповідний візит відбувався у період з двадцятого по двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року. Давайте, друзі, ми коротко підсумуємо основні висновки такого візиту і що у подальшому ми можемо очікувати від китайсько-російських відносин. Перший висновок виходить з того, що диктатор Путін визначив, що так званий китайський мирний план, він є оптимальним для завершення війни. Він визначив, що Захід і Київ повинні дійти до того стану, щоб підтримати відповідний план. Нагадую про те, що китайський мирний план є неприйнятним для України. Я його розбирав у попередніх відеоматеріалах, ви їх можете знайти на YouTube-каналі Independent Politics. Чому він є неприйнятним? Перше, це пункт щодо припинення вогню. А це буде означати, що Росія залишає за собою право залишитись на тих захоплених територіях, які вона захопила, і в подальшому це і дасть час для того, щоб переозброїтись, знайти якісь додаткові ресурси для того, щоб почати новий наступ. Ну і там ще є багато таких сумнівних пунктів, які Україні не вигідні, вона на них не піде. Тобто, з приводу мирного плану, як я ще говорив в попередньому відео щодо планів цього візиту, тут абсолютно все збулося, про це говорилось, і Путін сказав, звичайно, що цей план підходить, тому що він попередньо також обговорювався з Росією. Друге, поглиблення співпраці між Росією та Китаєм. Я хочу тут визначити наступне, що я не розумію оптимізму певних своїх колег, які чомусь почали висміювати ті угоди, там, які підписав Сі Цзіньпін і Путін. Так, офіційні угоди, вони носять такий символічний характер, але потрібно говорити про те, що крім цих угод за зачиненими дверима обговорювалося питання посилення економічних зв'язків з Китаєм. А це означає, що Росія буде далі постачати свої енергоносії Китаю, Китай буде якісь товари постачати Росії. І справа в тому, що Китай ж буде за ці енергоносії Росії платити грошми, а відповідні кошти Росія буде далі постачати і пересилати на війну, на техніку, на озброєння, на своїх солдат.
Тому тут, знову ж таки, не дуже весела історія з приводу поглиблення цієї співпраці. Китай дав чітко зрозуміти світу, що він готовий в економічному і енергетичному плані співпрацювати з Росією. До військового плану ми зараз перейдемо. Тобто це другий висновок – поглиблення співпраці між Росією та Китаєм. Третій висновок. Китай зазначив про те, що готовий об'єднуватися з Росією, ну не в певний якийсь блок, а, до прикладу, в певну якусь там дружню організацію. Проте немає у Китаю поки що тези проти ворожого Заходу. Тобто Сі Цзіньпін намагається уникати поки що тематики про те, що колективний Захід є ворожим, Сполучені там Штати Америки якісь не такі. Хоча тут знову ж таки є двояка позиція, тому що якщо послухати китайських дипломатів, то вони говорять про те, що війна, ну не війна, як вони говорять, українська криза, вона була спричинена тим, що західні країни проводили якісь агресивні дії проти Росії, і це останню провокувало на відповідні дії, що Росія захищає якісь власні права. Незрозуміло, чому в Україні вона це робить. Тобто, з одної сторони, офіційно Сі Цзіньпін намагається уникати якоїсь ворожої риторики щодо Заходу, а з іншої сторони, дипломати звинувачують Штати і Захід у тому, що вони начебто е, спровокували Росію на якісь конфліктні дії проти України. Тому цій тезі теж не потрібно надавати якийсь оптимістичний сценарій чи присмак, оскільки ця позиція може дуже і дуже швидко змінитись. Тепер є ще два висновка, які в даному випадку не мають підтвердження, але певні засоби масової інформації про це знову ж таки говорили, і я про це говорив у попередніх відеоматеріалах. Я говорив про те, що Китай і Росія можуть вже говорити про те, що може постачатись зброя від Китаю до Росії. Поки що це на рівні прохання Росії. Ось що зазначив двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року генеральний секретар НАТО Столтенберг. Є ознаки, що Росія зверталась до Китаю щодо надання летальної зброї. Китайська влада це питання розглядає. Що тут потрібно важливо визначити? Те, що Росія звертається до Китаю щодо отримання зброї для себе. І друге, те, що Китай не сказав, ні, ми не будемо постачати. Китай говорить про те, що поки що це питання розглядає. Є висока ймовірність того, що Такі прохання Росії щодо постачання летального озброєння, вони були висловлені під час тієї зустрічі з Сі Цзіньпінем. Проте Сі Цзіньпін, можливо, ще не дав якоїсь стовідсоткової відповіді щодо того, чи буде постачання, чи не буде постачання. Знов ж таки є невирішене питання щодо того, як Китай буде протидіяти санкціям, якщо він спроможеться на постачання такої зброї. А оскільки немає відповіді на це запитання, то Китай поки що намагається відтягувати однозначну відповідь на питання щодо постачання озброєння Росії. І останній висновок, який потрібно також зробити, це те, що висока ймовірність є того, і про це говорили також різноманітні західні ЗМІ в контексті і Інститут вивчення війни, що є обговорення між Росією та Китаєм питання щодо обхідних позицій в контексті санкцій. Тобто Китай буде намагатися створювати якісь обхідні маневри для Росії, щоб остання уникала санкційних обмежень. Тобто, якщо проаналізувати загально візит Сі Цзіньпіня до Росії, то в принципі усі ті позиції, які я раніше визначав щодо причин візиту Сі до Путіна, вони фактично знайшли своє підтвердження, ну, в більшій мірі, крім, звичайно, постачання озброєння і обговорення обхідних позицій. Тут ми можемо говорити лише про високу ймовірність. Але позиції щодо мирного плану, поглиблення співпраці і намагання об'єднання з Росією, вони абсолютно співпадали. Що нам потрібно зрозуміти? Що Китай, він буде в подальшому поглиблювати співпрацю з Росією, і те, що прем'єр-міністр Росії Мішустін їде в подальшому до Пекін, це є яскравим підтвердженням. Мішустін, знову ж таки, нагадую, туди їде не для того, щоб Сі Цзіньпін його розглядав як якимось наступником, як знову ж таки намагаються говорити непрофесійні колеги мої. Мішустін туди їде виключно для того, щоб підписувати чергові угоди про співпрацю. Чому я говорю про те, що це нісенітниця, що Мішустіна там розглядають якийсь наступником, по тій причині, що Сі Цзіньпін сказав, що він має високе переконання в тому, що Путін здобуде перемогу в двадцять четвертому році. Тобто вони готові далі працювати із путінським режимом для нашого великого жалю. Це перша позиція, що потрібно зрозуміти. Друге, нам потрібно призначити в терміновому порядку посла в Китай. Для того, щоб хоча б посол міг знати, яка внутрішня ситуація в Китаї. Китай досить авторитарна держава з контрольованими засобами масової інформації. Відповідно, є закритість цієї країни. Це не Сполучені Штати Америки, це не Франція, це не Німеччина, де ми можемо знати про внутрішні справи цих країн з засобів масової інформації. В Китаї це не працює. Тому для того, щоб спілкуватися з китайськими колегами, переконувати їх відмовлятися від ідей постачання озброєння, надання Росії обходу в санкціях, необхідно призначити посла у Китай для того, щоб ми могли хоч якось фокусуватись на цих питаннях з китайськими дипломатами. І найголовніше, потрібно розуміти, що Китай знову ж таки не допоможе, до великого жалю, нам у війні проти Росії. Він буде допомагати Росії. Знову ж таки, на цьому наголошую. Не тіштесь себе ілюзіями і не радійте, так як дехто собі дозволяв писати, що треба радіти візиту Сі Цзіньпіня до Путіна. Тут нічого радісного абсолютно немає. Два диктатора зустрілись для того, щоб, знову ж таки, вирішувати як свої внутрішні питання, так і питання того, як далі е, робити цей світ турбулентним і непередбачуваним. Тому будемо далі слідкувати за відносинами Китаю та Росії, але поки що тут є досить невтішні оцінки. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!